Слово гідролат чули майже всі, але не всі замислювались про його використання як самостійного косметичного засобу. Але гідролат – це м'який косметичний засіб, який отримують після дистиляції рослин, квітів, овочей чи фруктів. Деякі з них містять навіть невеликий залишок ефірної олії у складі. Також в гідролаті осідають компоненти, які не потрапляють в ефірну олію, наприклад, фруктові кислоти, фітонциди чи глікозиди. Розчиняючись у воді, ці речовини краще вбираються шкірою. Іншими словами, вирішивши купити гідролат, ви отримуєте 100% природний тонік як для обличчя, так і для волосся та шкіри голови. Переваги гідролатів в тому, що, по-перше, вони зберігають косметичні властивості сировини. Також вони бережливо впливають на шкіру, а в розведеному стані підходять для ніжної і чутливої шкіри. Також гідролати чудово тонізують шкіру голови, насичуючи її вітамінами, а також здатні зменшувати жирність волосся. Але дуже важливо знати pH гідролатів, які ви збираєтесь наносити на шкіру в чистому вигляді. Якщо взяти гідролат з низьким pH, тобто кислий, він замість зволоження може навпаки пересушити шкіру з часом. Із кислих гідролатів в асортименті магазину бьюр присутні лимон, троянда, лаванда. Їх pH буде нижчим за 5,0. І для чистого використання вони можуть підійти тільки для жирної шкіри. А ось такі гідролати, як волошка, огірок, шавлія, ромашка, мають більш природний для нашої шкіри pH і підійдуть для сухої та нормальної шкіри у чистому вигляді. Ви можете просто купити гідролат, який підходить вам по рівню кислотності, накрутити на флакон розпилювач і застосовувати його як тонік, який коштуватиме вам всього 80 гривень за 200 мл.